Пане Дмитре, давайте почнемо нашу розмову із того, якою є безпекова ситуація в Запоріжжі, в області Запорізькій на цей момент, насамперед, що стосується російських обстрілів.
Ну, тут ситуація, як завжди, вона відбувається напружена, і що стосується це саме прифронтових населених пунктів, які знаходяться ближче до переднього краю в Запорізькій області. І тут мова йде про те, що рашисти завдають щоденно, да, оце як мінімум 300, це зараз уже така цифра, ударів по цим населеним пунктам. От за минулу добу по 7 таким населеним пунктам вони завдавали своїх ударів і гатили, як завжди, з усього, чого можуть. Да? Тут, зокрема, мова йдеться про те, що це 314 ударів було завдано, із них там це нанесений авіаудар по Новоандріївці, по якій вони продовжують гатити. А окрім того, мова це про 141 там запуск БПЛА різних видів, які вони застосовують саме там по Гуляйполі, Малинівці, по тій же Новоандріївці, в напрямку Малої Токмачки. І, звичайно ж, вони там, де дістають, вони гадять з РСЗВ, але більшість ударів цих понад 150 – це саме удари артилерії. Вони їх завдають до цього де тільки можливо, і у них, на жаль, на превеликий жаль, у них цих засобів ураження залишається велика кількість, от вони і гатять. А знову ж таки, можна сказати, систематично по тим же населеним пунктам, в тому числі і Гуляйполе, Новоандріївка, Мала Токмачка, і по цим всім межуючим, в тому числі навколо, знаєте, ну, мова йде про Оріхівський напрямок, да, і от по цим прифронтовим населеним пунктам вони завдають ударів щоденно.
А якщо говорити за використання от безпілотників, саме розвідувальних, наскільки часто і наскільки вільно вони, зрештою, залітають для того, аби розвідувати цілі і потім, зрештою, визначати точки, куди російські окупанти будуть завдавати ударів?
Ну, знаєте, влучно чи там удачно про це не будемо говорити, скажемо про те, що якісно змінила ситуація з нашої сторони, да, що наші сили оборони працюють, вони не стоять на місці, і, звичайно, способи та засоби ураження і перехоплення саме цих дронів, як в тому плані розвідувальному напрямку, коли мова йдеться про їхні там рашистські суперками, в тому числі там і інші види саме розвідувальної безпілотної літальної техніки, то, звичайно, напрямки, підходи, які у рашистів змінюються, але у наших сил оборони, сил ППО, да, от теж підходи змінюються. І, звичайно, цих явищ, коли там залітає, зависає дрон над містом, для чого? Для того, щоб коригувати потім ракетні удари. Цих історій стає менше, але це не просто, що там рашисти не допрацьовуються якісно, змінюється робота і вона вдається у наших захисників. Але додамо, що більшим таким викликом, і все більше і більше от частота цих випадків останнім часом, якщо проаналізуємо, да, там, наприклад, там 3 тижні візьмемо, то вже там виявлено близько там 3-4 тільки мінімум за цей час саме коригувальників, наведників оцих, да, всіх типу агентів рашистів, які оці продажні колаборанти, да, які їх, слава Богу, виявляють наші спецслужби, і їх все більше і більше стає. Тому ворог теж змінює підходи, але, на жаль, це от все робиться для того, щоб потім завдавати удари, в тому числі по цивільним людям, ну, зокрема і в місті Запоріжжя.
Якщо говорити за те, якою ситуація є на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, от що зараз відбувається там?
Ну, ключове, зараз там літо. Да? Якщо у нас, наприклад, на підконтрольній території ми розуміємо, що да, от вся підготовка йде до, перш за все, там вже потрібно готуватися до зими, адже там у нас складна ситуація з енергетикою, да, і мова йде, що треба і підготувати теплопостачання в тому числі, да, і разом з тим, на один із наступних напрямків – це навчальний процес. Проводячи там паралель, да, як там, що рашисти роблять на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, то тут ну, вона не зовсім являється такою, знаєте, коректною, це порівняння, але зазначимо, чим вони займаються. Да? От. Звичайно, до зими вони там не готуються, тому що це не основні їхні задачі. Коли тилові для них являються ці частини, основна більшість, особливо вздовж Азовського узбережжя населених пунктів, це для них тили, да? І це в військовому плані використовується максимально ці всі території. То, звичайно, як там були проблеми, ну, в тому числі у Бердянську, Мелітополі, з водопостачанням, з, знаєте, газом, то ну, від цих всіх, особливо там маленьких населених пунктів в селах, ніхто їх там не вирішує. Тому що чим зараз рашисти зараз зайняті, і це вони все будують залізницю, якщо яка йде якраз це вздовж Азовського узбережжя, щоб собі забезпечити оце, знаєте, тиловий і альтернативний шлях постачання озброєння, якщо коли у них, знаєте, і от і сьогодні вже, да, є інформація, що там вже Кримський міст раптом закрили, да, він там періодично устає, то, звичайно, рашисти зусилля всі кидають на побудову цієї там залізниці. І якщо проведемо паралель саме там по навчальному процесу, то, на превеликий жаль, в цьому напрямку рашисти зараз активізувалися, але не в тому, щоб забезпечити там навчання, да, чи вільний там похід дітей там в школи, що ні, це тотальне йде зомбування. Тотальне промивання мізків, яке, на превеликий жаль, ну і це треба було очікувати, вони завжди так роблять, рашисти впродовж цієї історії, да, що вони прошивають, промивають мозок Молодому населенню, нашій молоді, для того, щоб забезпечити повністю їх відірвати від свого там коріння, да, і забезпечити оцю мілітаризацію і там уніфікацію, так би мовити, під свої, знову ж таки, наративи. І для цього зараз там масово спостерігається те, що от дітей, от особливо вони взяли зараз за дітей. Відправляється масово там і поїздки, екскурсії, як там в Росії, як в Московії їхні там, то по інших Волгоградській там області, там інші ці всі, ну і в тому ж числі використовується для цього Крим, де вони створюють, так би мовити, ці лагері, щоб за літній період все ж таки, знаєте, намагатися прошивати свідомість наших маленьких громадян.
А от ви згадали за будівництво залізниці і що вони, зрештою, продовжують цей процес, а чи продовжують так само росіяни окопуватися, будувати фортифікаційні споруди, чи от в цьому плані в них уже всі роботи закінчені?
На превеликий жаль, констатуємо той факт, що основні масштабні роботи у них вже там по факту завершені, да? Але, звичайно, розуміючи там і там оцю воєнну доктрину рашистів, звичайно, вони на цьому не зупиняться. І тому, коли щодо там і тому плану якісному здвигу у нас в плані побудови оборонних споруд уздовж цієї лінії, знову ж таки, зіткнення з рашистами, да? Якщо там уже там все трьохетажні ці всі комплекси побудовані там бетонними, все у рашистів вже є, то, звичайно, вони по більш неприкритим ділянкам, на жаль, продовжують цей процес. Тобто часу цей вони там не гають, тому що, по великому рахунку, м'яса оцих там загонів, оцих батальйонів, які вони там підвезуть десь там зі своїх болот, і кого можна кинути, копати, там, бетонірувати, у них, на превеликий жаль, такий, знаєте, unlimited, і вони їх там везуть і везуть. І при цьому ж все і далі продовжиться цей процес, оскільки таких було дуже багато випадків, да, коли залучається місцеве населення під тимчасову окупацію, яких там нібито мобілізовують, і вони їх перш за все використовують для цих будівельних робіт в тому числі. Тому вони на місці не стоять, на превеликий жаль, вони окопуються і продовжують цей процес.
А чи продовжують, до речі, звозити на тимчасово окуповані території Запорізької області етнічні меншини з різних регіонів Російської Федерації? Там на Херсонщині, наприклад, вони цей процес продовжують, хоча частина там намагаються їхати назад. В Маріуполь вони їх звозять просто тисячами, насправді. От якою є ситуація із цим в Запорізькій області?
Так, звичайно, це не є відмінність ніяка в Запорізькій області, тому що під егідою того, що це звозяться там їхні там фахівці, робоча сила, завозяться дійсно, ви ж правильно про це зазначили, що рашисти завжди так роблять з усіх територій, на які вони намагаються там анексувати, залізти, да, все спаскудити і людям перекреслити там життя, а комусь його просто, да, от, там звести на нівець, то, звичайно, вони завжди так роблять, що вони намагаються потім, після того, як вони нібито закріпляться, да, коли ці там оборонні споруди вони собі побудували, вони починають займатися зміною етнічного складу населення. І, звичайно, під цією егідою, що завозяться ці там фахівці для роботи, звичайно, яких там руки, знаєте, з одного місця по факту все одно ростуть, тому що це зазначено від мешканців, які знаходяться під тимчасову окупацією, да, що там, ну, краще в хазяйственному для них, рашистів, плані там краще не стає. Да? От ж про те ж там теж водопостачання чи газу, такі елементарні побутові речі, ну, краще ситуація не змінюється, кого там завозять. А завозяться просто, да, ті, хто там по факту не потрібні, завезуть їх тут, щоб змінився цей етнічний склад населення, щоб відбувалося це переміщення, знаєте, знову ж таки, деукраїнізація, якби там по-їхньому можливо сказати, да, то, звичайно, вони це проводять. І, звичайно, вживають їх методів, коли їм треба замінити цей етнічний склад. І якщо, звичайно, на <clears throat> минулому тижні цифра вже констатувалась, да, що от за невеликий проміжок часу, буквально це от там червень, да, от від початку там з першого числа, то вже було їх там близько, це така відома інформація, близько 50 тисяч завезено цих гастролерів, да, то, звичайно, цей процес і далі продовжиться, просто цифру зараз ми не називаємо про ці масштаби, але він, звичайно, і це відбувається по всім населеним пунктам, на превеликий жаль. І це на фоні того, що нібито ще ці ж завозять, знаєте, так нібито добровільно, чи там просто на відпочинок усіх відпочивальників ще в населені пункти вздовж Азовського узбережжя, створюючи при цьому, теж продовжуючи створювати цю картинку, що нібито там щасливий якийсь курортний сезон відбувається в цих населених пунктах на узбережжі.
Зрозуміло, пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Дмитро Кирильчук, це депутат Запорізької міської ради, з яким ми говорили про те, що відбувається у Запоріжжі і в Запорізькій області, зокрема, ну і безпосередньо на тимчасово окупованих територіях Запорізької області також.